Сьогодні я зупинюсь на деяких моментах проходження військової служби за контрактом. Багато розмов в суспільстві про мобілізацію, про обов'язкову службу. Хочу нагадати, що законами, законодавством України передбачена військова служба за контрактом. Це добровільна служба на умовах, визначених контрактом з Міністерством оборони, з ЗСУ. Найбільша відмінність від мобілізаційних заходів – це коли кандидат на військову службу за контрактом має можливість свідомо обрати підрозділ, військову частину, майбутню свою спеціальність, яка відповідає його індивідуальним якостям, професійному досвіду і бажанню. Умови військової служби за контрактом згідно закону – це вік від вісімнадцяти до сорока п'яти років, це у мирний час було, в воєнний час це до шістдесяти років. Стать неважлива, як жінки, як, так і чоловіки можуть поступати на військову службу за контрактом. Стан здоров'я має дозволяти службу. І на цьому моменті хотів би зупинитись окремо. До кінця минулого року на військову службу за контрактом були підвищені вимоги, і після змін зараз можна навіть з придатністю до тилових, до частин забезпечення заключати контракт з ЗСУ. Відсутність судимостей непогашених – це теж вимога для контракту. Про терміни служби від одного до десяти років, в залежності від спеціальності і інших умов. Один рік військова служба для людей, хто для осіб, що до двадцяти п'яти років, до трьох років, три, від трьох до п'яти для солдатського складу, п'ять років це сержантський склад і до десяти це офіцери. Переваги служби за контрактом, окрім визначеної спеціальності, це стабільна зарплата, премії, соціальні гарантії відомі. Процедура укладання контракту і процедура звернення. До нас звертаються, можна звернутися як вже з визначеною спеціальністю, з визначеним підрозділом. Зараз багато інформації в мережах, люди самі знаходять місце. Однак, якщо є просто бажання служити, а нема ще визначеності, спеціалісти, інструктора, офіцери підрозділів рекрутингу Т Ц К нададуть всебічну інформацію і допоможуть підібрати е, місце, де, де ви хочете служити. Зараз наразі потреба всіх практично спеціальностях, у всіх родах військ, від ССО, ТРО, сухопутних військ, повітряні сили. І спеціальності також не тільки бойові, а навіть такі досить цивільні, як бухгалтер, Кухар, механік, водій, всі на весь спектр спеціалізації можна знайти місце. Після звернення ми направляємо на медичний огляд, В Л К. Проходження також професійно-психологічного відбору свідомих відбираємо. Після цього ми відправляємо в військову частину, в навчальні центри, обов'язкова підготовка, схожа на, ну, зараз відомо, що посилена підготовка з сучасними технологіями, з сучасними методиками в навчальні центри згідно родам військ. Відправляється зараз мінімальне навчання сорок п'ять діб, потім іде фахове навчання. І після навчання в навчальному центрі людина повертається до того місця служби, яке вона обрала. Хотів, це, це досить краєугольний камінь в, при відборі. Багато хто боїться, що подає, по, по, заключить контракт на одну посаду, а після навчального центру його пошлють в якесь інше місце. Я б хотів би зупинитися на цьому і сказати, що служба за рекомендаційним листом закріплена в законодавстві. Тобто зараз таких зловживань чи недоліків вже не допускається, і люди служать там, куди вони відібрані. Хотів би ще зупинитися про вже досить відому програму проєкт, проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Державою для підвищення рівня мотивації молодого, молоді і служби за контрактом запустили проєкт, коли можливість фінансового забезпечення і інші переваги для осіб, які не підлягають обов'язковій службі до двадцяти п'яти років, вони мають можливість заключити контракт і отримати грошову винагороду на рік контракту до двох мільйонів гривень. Причому двісті тисяч виплачується відразу після заключення контракту, після навчання ще триста тисяч і потім на протязі року інші гроші, в тому числі бойові виплати. Крім грошового, грошової винагороди передбачено кредит нульовий річних, безкоштовний проїзд, право на виїзд за кордон після року служби, гарантоване звільнення після року, якщо не, особа не, не бажає продовжити контракт, і навчання у закладах освіти за, за рахунок держави. Таким чином, молоді заохочується доєднатися до лав З С У і стати на захист батьківщини. Багато вже кандидатів приходять, знаходять. Якщо на початку програми працювала тільки шість підрозділів бригад бойових по цій програмі, то наразі вже нараховується тридцять три. Правда, це включно з іншими силами оборони, не тільки З С У. Враховуючи ці переваги, ми розраховуємо, що люди знайдуть своє покликання в лавах Сил оборони.
Четвертий полк рейнджери Сил спеціальних операцій – це новітній підрозділ, який створений в минулому році. В принципі, ми мали б бути створені ще до початку повномасштабного вторгнення, але, на жаль, війна внесла свої корективи, тому треба, ну, прийшлось трошки відтягнути наш початок. Було створено декілька центрів, які працюють на різних напрямках та знаходяться в різних частинках України. Задачі трошки відрізняються від полків Сил спеціальних операцій. Ну, як і, в принципі, всі полки, кожен полк по-своєму виконує свої задачі. В нас чим відрізняється, то що в нас є своя вогнова підтримка, тобто в нас є свої танки, в нас є роти виводу і евакуації у кожного загону, тобто ми менше користуємось суміжними підрозділами, ніж інші частини. Тому що в нас вся підтримка, в принципі, фактично вся своя. Так само там є рота, там, роти Б П Л А, роти РЕБ, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Наразі ми теж проводимо рекрутинг, в нас він посилено проходить, але суто для нашої частини. Він у нас відбувається таким чином. У нас є рекрутингові офіси, які відкриті. Це один тут, в Кропивницькому, в будівлі ЦНАПі на першому поверсі, другий в Дніпро, там теж, теж в будівлі облдержадміністрації, вулиця Олександра Поля, один. Потім один в Черкасах відкриваємо і в Кривому Розі теж відкриваємо. То скоро будуть якби на наших сторінках анонс про те, що у нас буде ще рекрутинговий центра. Плюс в нас є рекрутинговий номер, через який це все проходить, який ми висвітлюємо на, наш, на наших сторінках в Instagram, Facebook, в TikTok, в Twitter, в YouTube і в Threads. Як це все відбувається? Людина бачить нас в соцмережах, бачить нас на бікбордах, вона зацікавилась і дзвонить по номеру або пише нам на сторінку. Наші рекрутери беруть слухавку або відповідають на повідомлення, і в них починається бесіда, і наші рекрутери під час бесіди вони визначають, ну, в принципі, взагалі, по спілкуванню навіть нам людина ця підходить чи ні, тому що це теж такий психологічний момент, як людина спілкується. Бо в силу наших специфічних завдань нам якби теж не, не всі прям підійдуть. Ну, по-перше, має бути людина як мінімум вмотивована на захист України, тому що без мотивації зараз на фронті, тим паче в силах спеціальних операцій, ну, в принципі, майже неможливо працювати. Далі, якщо кандидат проходить, він заповнює анкети, відправляє все на наших рекрутерів, вони формують його, так би мовити, справу і починають його вести. Тобто, грубо кажучи, людина З дому до нашої частини все йде за допомогою підтримки наших рекрутерів, тобто всі етапи. Вони його направляють в Т Ц К, там, він там проходить в Т Ц К, йому дають рекомендаційні листи, ну, тобто повністю його ведуть на протязі всієї, всього періоду, всього періоду мобілізації. Далі він потрапляє до наших навчальних центрів або навчальні центри за кордоном. Там він проходить навчання близько п'ятдесяти днів, повертається в частину, в частині йде ще злагоджене десь близько двох місяців. І от якщо, наприклад, ну, це просто оператор, ну, це така базова посада, то він от проходить, грубо кажучи, два місяці навчання в силах спеціальних операцій, потім два місяці злагодження вже з самим підрозділом, а потім, ну, він просто йде вже на бойові. Якщо це якась специфічна в нього посада, якщо він там, наприклад, водій там М сто тринадцять там, або танкіст, або там, ну, ще якийсь оператор Б П Л А, то він уже йде на курси, ну, згідно своєї посади, навчається ще там, а потім вже повертається на злагодження і продовжує вже свою службу в підрозділі.